Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про Notion. Дуже цікавий додаток для організації якогось власного життя. Він допоможе як на роботі, так і в навчанні, так і в особистому житті. Його можна використовувати в різних цілях, як просто блокнот, як менеджер задач, як базу знань, по-різному. Можна використовувати також, як і все, все в одному місці. Не потрібно переключатись між різними додатками, як ми це знаємо, управлі-, управляти задачами в одному додатку, управляти нотатками десь в якомусь іншому, менеджерити свої якісь проекти ще десь в іншому місці. І, відповідно, це займає кучу часу і дуже незручно. Notion дозволяє це все об'єднати і використовувати тільки один додаток для всього. Тому я вирішив, власне, і записати це відео, тому що сам користуюсь Notion вже багато років і насправді вважаю його дуже корисним інструментом для організації власного життя. Тому вирішив зробити такий невеликий гайд для початківців, які теж по різним причинам хочуть почати користуватись Notion. Власне, давайте розпочнемо. Почнемо, скоріш за все, з інтерфейсу. Він доволі простий. Так скажемо, у нас тут є в основному три зони такі. Це от сайдбар, де в нас розміщені інформації про аккаунт, на якому зараз ми працюємо, якісь основні сторінки, домашня, пошук і так далі. Перелік сторінок, створених в Notion, тобто різних, нехай буде блокнотів, баз даних і так далі. Все тут буде збоку. Також кнопка з налаштуваннями, з магазином шаблонів і так далі. Посередині у нас основне робоче поле, де ми працюємо і заносимо якусь інформацію в відкриті сторінки. Так? І зверху у нас є панель вкладок, де в нас теж будуть розміщатися відкриті поточні наші сторінки. Пропоную створити нову сторінку, чисту. Щоб це зробити, ми наводимось тут на нашому сайдбарі і бачимо такий плюсик. І, відповідно, на нього натискаємо і створюється нова чиста сторінка. Даємо їй назву, наприклад, мій день. Так. Для прикладу, створимо зараз якийсь, якусь сторінку, таку нотатник для записів про сьо-, про сьогоднішній день, про завдання, які ми хочемо сьогодні зробити, про якісь наші думки, які ми хочемо записати, можливо, якісь протягом дня виникнуть ідеї, ми це схочемо кудись записати, щоб їх не забути. Створимо таку сторінку і одночасно вивчимо основний базовий функціонал без баз даних. Сьогодні ми це розглядати не будемо, це такий трішки next level, тому, можливо, іншим разом. Наприклад, Я хочу побачити, коли я відкриваю там сторінку з моїм днем, де записані різні активності, які я сьогодні хочу виконати, якусь цитату для натхнення, скажімо так, хочу додати. Щоб це зробити швидко, я використовую швидку клавішу слеш, і коли я її натискаю в пустому полі, в мене появляється меню з різними блоками, бачите, пишуть блоки, які я можу додати сюди на сторінку. Основна фішка Notion, власне, це і є блоки, це такі елементи конструктора, скажімо так, з яких ми можемо сконструювати все, що завгодно. Власне, вони є різних типів, які ми зараз розберемо. І з цих різних типів блоків ми складемо структуру нашого нотатника, нашої якоїсь системи робочого простору, куди ми будемо заходити і організовувати свій, свій робочий день, скажімо так, і так далі. Наприклад, я хочу бачити цитату, і в мене є такий тип блоків, як цитата. І записали якусь цитату сюди. Клацаємо нижче, і створюється новий порожній блок. Як бачите, коли я наводжуся на різні рядочки, в мене збоку появляються такі значки плюсик і крапочки. Наприклад, якщо я наведусь на цей блок і затисну мишкою лівою клавішу миші на ці крапочки і спробую перемістити цей блок, він переміститься в інше місце. Наприклад, я просто захотів, щоб він був трішки нижче від заголовку «Мій день». І він пере... я його зможу таким чином перемістити. Клацаю знову нижче, в мене створюється ще один новий порожній блок. Я хочу, наприклад, зробити тут зону із завданнями, які я сьогодні хочу виконати. Так? Що я роблю? Я знову натискаю слеш, вибираю блок. Наприклад, хочу, щоб ця зона мала якусь назву. Я вибираю блок із заголовком і пишу завдання. Клацаю під ним, створюю ще один блок. Хочу, щоб тут були у мене вже безпосередньо самі завдання. Е, у нас є такий чудовий вид блоку, як To-Do List. Вибираю його і пишу завдання.
Записав собі якісь завдання, для прикладу, на сьогодні в такому списку, і коли я виконую те чи інше завдання, я просто клацаю чекбокс, і воно його мені викреслює. Я бачу, що це вже виконано. А над цим ще потрібно попрацювати. Клацаю під ним, хочу, для прикладу, блок із якимись нотатками, якимись зона, де я хочу заносити якісь ідеї свої, щоб вони в мене зберігалися, коли потрібно, я зміг до них повернутися. Також роблю окремий блок з назвою. І сюди е, хочу, щоб це все було у вигляді якогось певного гарного списку, не просто текст. У мене є можливість вибирати між різними видами списків, наприклад, ось такий список з е, крапочками, нумерований список або toggle список. Давайте всіх їх розберемо з крапочками. Спочатку це просто ми бачимо звичайний вид списку. To-do ми вже розібрали, це завдання, чекбокси, нумерований список. І, наприклад, останній вид списку в нас це toggle. Це найцікавіший, тому що коли ми його створили, у нас з'являється така стрілочка. Якщо на неї натиснути, появляється спеціальний блок під низом. Якщо ми щось в нього запишемо і ще раз натиснемо сюди на блок, на стрілочку, воно зникне. Тобто ця інформація буде відкриватись тільки тоді, коли ми будемо її самі відкривати, і приховуватись, коли ми будемо її закривати. Е, коли це актуально, так? Давайте поговоримо взагалі про всі види цих списків, коли вони актуальні. Ну, to-do список – це просто коли ми робимо якісь завдання, е, собі список завдань, е, коли просто хочемо якийсь текст, щоб він у нас був гарно складений, різні ідеї, то тоді ми використовуємо з крапочками список. один, два, три, наприклад, у нас є, не знаю, послідовність дій, які, які нам потрібно зробити, що за чим розписати, тоді ми один, два, три список використовуємо. І, наприклад, коли toggle, да, коли це випадаючий список використовується, Коли в нас є, наприклад, опис якоїсь, сама якась назва ідеї, а тут внизу ми можемо до неї зробити, наприклад, якийсь короткий опис або більш детальний опис, але він не потрібно, щоб він нам світився постійно перед очима. Та? Ми його приховуємо і відкриваємо тільки тоді, коли потрібно е, якісь деталі подивитись. От, власне, такі види списків. Та? От ми створили таку загальну, е, загальний простір, мій день, де я бачу завдання, нотатки. Тобто я вже, можна сказати, використання двох різних to-do list додатку і нотатника скоротив до одного Notion, де я це використовую. Проте в Notion є ще така крута штука, як сторінки, звичайно. І ці сторінки також можуть бути блоками. Тобто не просто ось тут безкінечна кількість сторінок складена, да, в сайдбарі, а в цій безпосередньо сторінці «Мій день» я можу створити ще інші сторінки. Наприклад, я хочу, щоб ці нотатки десь зберігалися в окремій сторінці, і де я з ними буду працювати. Я створюю сторінку, блок так і називається сторінка, і нотатки. Але ця сторінка, ви можете замітити, що вона не створилась тут в сайдбарі окремо, вона створилась безпосередньо в сторінці «Мій день». Що я зроблю? Я тепер просто виділю всі нотатки зону, яка у мене є, і переміщу в ту сторінку. Тепер у мене тут я бачу тільки там цитату і завдання на сьогодні, наприклад, так? А нотатки всі в окремій, ніби папочці зроблені. Так? Дуже зручно. В цілому, це, мабуть, основний функціонал, якщо ми зараз не торкаємось ем, баз даних, тому що бази даних — це вже трішки складніший рівень. Е, можливо, розглянемо його в наступному відео, якщо, звичайно, буде запит на таке. Надіюсь, моє відео вам допомогло розібратися з основним функціоналом, як воно все працює. В цілому, якщо ви будете ним користуватися, буквально за кілька днів ви освоїтесь і все те, що зараз здається складним, перестане таким бути. Насправді додаток досить цікавий, багато продуктивних штук у ньому класних, які реально допомагають гарно організовувати своє і робоче життя, і особисте.
В майбутніх відео, я думаю, ми розглянемо, як можна створювати якісь більш круті автоматизовані речі. Дуже багато тут автоматизації, є штучний інтелект, в загальному є над чим тут порозбиратися, скажімо так. Окей, якщо вам сподобалось це відео, воно було інформативне для вас, поставте вподобайку, тоді я буду розуміти, що є запит на такі речі, і буду робити наступні уроки на більш вже складніші теми. Всім дякую, підписуйтесь на канал обов'язково і поширюйте це відео між друзями і знайомими. Дякую, бувайте!